Доброго дня, я Крюк Тетяна Миколаївна. Давайте зараз спробуємо розв'язати одне із завдань МНТ, яке у нас є з параметром. Що починається розв'язання таких завдань з параметрами? Дуже важливо правильно поставити акценти на тому, що є найважливіше. Тому починаємо. І так, прочитаємо наше завдання. Знайдіть суму всіх цілих значень а з проміжку від мінус 9 до 4, за кожного з яких рівняння має один корінь. Перепишемо це рівняння і проаналізуємо його. І так, перепишемо рівняння. У нас є 3 в степені х мінус 4а відняти 3 в степені 3х плюс 10, поділити на логарифм х за основою 3 дорівнює 0. І так, в якому випадку у нас дане рівняння має розв'язки? Дане рівняння має розв'язки в тому випадку, коли чисельник дорівнює 0, тобто давайте це запишемо 3 в степені х мінус 4а відняти 3 в степені 3х додати 10 дорівнює 0, а знаменник логарифм х за основою 3 не дорівнює 0. Це як у нас система. Так, почнемо із знаменника. Давайте розберемося, в якому випадку у нас знаменник не дорівнює 0. І так, логарифм х за основою 3 не дорівнює 0. Не дорівнює 0. Ну, по-перше, ви розумієте, що область визначення логарифма, тобто х, повинно бути більше нуля. Це перше. Друге, коли в нас х, знаходимо звідси х, х не дорівнює 3 в нульовій степені, тобто х не дорівнює одиниці. Це є ключове. Тому, будь ласка, поставте собі таку помітку, що це потім ми обов'язково з вами використаємо, що х більше нуля і х не дорівнює одиниці. Перейдемо до чисельника. І так, перенесемо одну 3 в степені х мінус 4а, залишимо зліва, а 3 в степені 3х плюс 10 перенесемо вправо. І так, показникове рівняння, яке має однакові основи, тому ми прирівнюємо показники, тобто х мінус 4а дорівнює 3х додати 10.
Що далі ми робимо? Відомі в одну, невідомі в другу. Звичайно, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що х відняти 3х дорівнює 10 додати 4а. І так, ми отримаємо мінус 2х дорівнює 10 додати 4а. Знаходимо х, для цього поділимо на мінус 2, можна мінус 2х тут винести 2 за дужки, тобто 2, тут буде 5 додати 2а, ну і поділити це рівняння на мінус 2, якщо ми отримаємо, що х дорівнює мінус 5 мінус 2а. Ось ми отримали х дорівнює мінус 5 мінус 2а. Ще раз читаємо, за якого значення а параметр має один корінь. Ну, по-перше, ми поставили ось тут у нас такі галочки, де х повинно бути більше нуля, х не дорівнює одиниці. Почнемо з другого, тобто х не дорівнює одиниці. Тому пишемо, якщо х дорівнює одиниці, то 1 дорівнює мінус 5 мінус 2а. Давайте знайдемо а, при якому х дорівнює одиниці, тобто мінус 2а дорівнює 6, а дорівнює мінус 3. Якщо а дорівнює мінус 3, дане рівняння коренів немає. Тобто ми перевіряємо, х не дорівнює. Якщо х дорівнює, тобто ми виключимо із всіх значень, які ми знайдемо, виключимо значення мінус 3. Те, що помічаємо, що потім ми його з вами розглянемо. Коли будемо розглядати всі а, то ми виключимо із всіх значень а, виключимо значення мінус 3. Тому нам цілі значення мінус 3 – це ціле число. Але ще є друга умова. Друга умова – це була перша у нас умова, це була у нас перша умова. Друга умова у нас буде така, що х повинно бути більше нуля. Тому х у нас мінус 5 мінус 2 повинно бути більше нуля. Тому ми розв'язуємо цю нерівність відносно а. І так, мінус 2а повинно бути більше 5. А, пам'ятаєте, що якщо знайдемо а, то ми ділимо на мінус 2, при цьому знак нерівності міняється на протилежну, тобто а буде менше, ніж мінус 5 других. Або можемо записати, що а буде менше, ніж мінус 2,5.
І так, у нас є декілька умов. Перше, а повинно бути менше, ніж мінус 2,5. По-друге, а не може дорівнювати мінус 3, тобто мінус 3 не дорівнює. Так, ми давайте тут перекреслимо, щоб ви розуміли, що це не дорівнює. Мінус 3 не дорівнює, тому що х не може дорівнювати одиниці, мінус 3. Давайте зобразимо це на прямій нашій, координатній прямій. Нам треба знайти суму всіх цілих значень з проміжку від мінус 9 до 4 включно. Тому давайте з вами намалюємо нашу пряму і відмітимо всі наші значення. Тобто у нас є мінус 9 включно, у нас є 4 включно, у нас є мінус 2,5, ми виключаємо мінус 2,5. І ми виключаємо трієчку мінус 3, яка в нас теж війшла, і а не дорівнює мінус 3. І так, а повинно бути менше, ніж мінус 2,5, це вліво. Але ми вибираємо з проміжку від мінус 9 до 4. Тому у нас буде від мінус 9 до 4, ось у нас. І ми вибираємо всі ті х, які війшли, ось у нас ці х війшли, ось в цей проміжок, включаючи мінус 3. І ми знаходимо їх суму. І так, перше значення, бачите, що тут у нас мінус 9, мінус 4 сюди входять, але 4 за межами воно більше, ніж мінус 2,5, то ми знаходимо всі цілі наші корні. Тобто у нас буде мінус 9, відняти 8, відняти 7, відняти 6, да? Відняти 5, відняти 4. Тобто всі від'ємні значення 3, мінус 3 не війшло, мінус 2 вже це число більше, ніж мінус 2,5. І так, що ж ми отримали? Ми отримали мінус, порахували мінус 39. Тобто відповідь у нас, буде мінус 39. Мінус 39 – це сума всіх цілих значень параметра А з проміжку від мінус 9 до 4, при яких дане рівняння має корені. Дякую за увагу.